У містах Дніпропетровської області є багато будівель, які довгі роки стоять пусті, покинуті, занедбані. Та, на щастя, є підприємці, які рятують такі споруди і дають їм нове майбутнє. Одним з таких є підприємець Анатолій Затинацький, який вже збудував у рідних Жовтих Водах кілька гарних сучасних будівель, де нині успішно працюють супермаркети, а наразі зводить з руїн новенькі торгові центри в інших містах нашої області. Слідом за Софіївкою та Вільногірськом новий супермаркет мережі «Маркетопт» незабаром відкриється у селищі Дніпровське.
Ви бачите, що зараз йде робота. Як завжди, буде великий гарний магазин. Вся прилегла територія буде виложена плиткою, буде багато лавочок, зон з освітленням.
А скільки триває вже будівництво та коли плануєте відкриття?
Будівництво вже, мабуть, проходить 2 місяці. Важко, але хлопці працюють, близько 20 робітників. Тому, дай Боже, в цьому році ми відкриємо. Ми ремонтуємо магазин, тому що це раніше був продуктовий магазин ще часів радянських.
А в якому стані була будівля, коли ви її взяли?
Ну, ви пам'ятаєте, що ми гарних будівель не покупаємо. Ми любимо працювати і реконструювати, і ремонтувати старі будівлі. Що з чогось поганого робити гарну будівлю, гарний магазин, прилеглу територію, щоб очі радувалися.
Змінювати світ на краще.
Так.
Чи співпрацює з вами керівництво ОТГ?
Село Дніпровське підчиняється Верхньодніпровську, там міський голова Лебедь Геннадій Ніколаєвич, він дуже активний. Сьогодні приїздив і дивився на хід робіт, питав, чим можу допомогти. Ми кажемо, що потрібна техніка для праці тут, для благоустройства. Він сказав, все ми допоможемо. Лебедь Геннадій Ніколаєвич дуже турбується за мешканців свого міста. Він переймається їхніми проблемами, тому і допомагає нам, тому що мешканцям нема достойного магазина і гарних цін. От в нашому магазині ціни гарні. Вони конкурують з АТБ і з іншими супермаркетами. Тому він допомагає і в будівництві, і в вирішенні питань, які протягом будівництва у нас виникають.
Що ж, а тим часом дніпровці з нетерпінням чекають відкриття нового магазину.